Вже 45-та серія на вашому екрані. Та одразу біжимо знімати гроші. На самому балансі знаходиться 1 мільйон та 270 тисяч доларів. Ну і давайте продамо все, що є. Залітаємо на карту та бачимо 44 мільйона гривень. Ото, звісно, залетіла файна капуста. Окей, конвертуємо долари вже в гривні. 15 мільйонів гривень летить нашому орендатору. Та й давайте повернемо йому вже гараж. Братанчик, спускайся в опис та завантажуй гру. Заходь до мене на 02 сервер, вводь мій промокод fortis і отримуй вже 50 тисяч гривень на початку гри. <clears throat> Хочу нагадати, що потрібно зібрати 200 лайків на цій серії. Ну нарешті, братва, я уже у грі. Я думаю, ви добре пам'ятаєте, що зовсім нещодавно я віддав майнінг ферму, вже котру брав в оренду. Ну і давайте подивимось, що у мене знаходиться взагалі на банку. Вводимо швиденько пін-код та бачимо ось таку суму 39 мільйонів гривень. Ви напевно запитаєте, Фортіс, а чо 39? Братва, нагадую, що я ще зняв гроші з депозиту, на котрому було 8 мільйончиків гривень. Навіть по історії платежів видно, що я зняв гроші з депозиту. Одразу, братва, пропоную відкрити новий депозит. А вже це діло роблю для того, щоб, знаєте, з часом більше получити грошей. Тому швиденько вписуємо 5 мільйонів гривень, оформити депозит. Ну а тепер треба відіграти 60 пайдейчиків. Окей, добре, я думаю, ви також добре пам'ятаєте, що вже буквально в попередній серії, ну начебто в попередній, я вводив спеціальний промокод, вже за котрий залутав 75 пеналів, 200 тисяч гривень і начебто X2 на поповнення донату та на роботи. Зараз цей фрагмент ви бачите на своєму екрані. І з цього діла я зробив 7,5 мільйонів гривень. Ви собі просто уявіть. Відіграв 12 годин, получив 75 пеналів та продав один пенал за 100 тисяч гривень. Ось такі ресурси з шафи я забрав. Тому пропоную поїхати та й продати. Маю надію, що буде якась унікальна ціна. А то вже в одній серії зібрав і ще по досі не продав. Швиденько залітаємо вже на біржу. Ну і давайте глянемо на ціни. Опа, ікло кабана 22 тисячі гривень. Також бачу чудова пропозиція на м'ясі кабана. Начебто м'ясо кабана у мене є. Окей, давайте глянемо, скільки знаходиться грошей у мене на балансі. Ну а вже потім подивимось, скільки з цього діла ми заробимо. Я так, братва, зрозумів, сам бекон не можна продати. Блін, а для чого він треба? Може, треба для крафту? Ну а вже з цього діла ми заробили 580 тисяч гривень. На жаль, продавав без віпки, ну вже як є. Знаєте, друзі, так заглянув до батл пасу, що аж захотів половити рибу, адже я вже можу забрати воблера. Тому давайте заберемо, ну і подивимось, як він працює. Ну також забираємо мікросхему, ну і кейс Чорнобиль. Відкриваємо інвентар та бачимо Воблер підвищує шанс зловити фугу та золоту рибу в 4 рази. І це, до речі, тако файно. Цікаво вже котрий термін дії. Напевно, на 30 хвилин. Окей, перевіримо. Але чекайте, треба знайти свою вудку, ну і напевно зібрати черв'яків, адже у мене немає. Хоча давайте глянемо вже дома. Я думаю, в шафі знайдеться, але вудку ось вже знайшов. Ну слухайте, у шафі нічого нема, ні однісінького черв'яка. А як таке може бути? Я пам'ятаю, що кудись та й клав. А, братва, може бути таке, що закинув човен. Адже у мене ще є човен, точно. Ось і наш красунчик, човен. Відкриваємо багажник. А що там в багажнику? В багажнику немає ніяких черв'яків. Хіба що підживка, чи як це правильно називається? Морська прикормка. Це нам діло також потрібне. Ну а вже самі черв'яки прийдеться фармити, адже не хочу їх купувати, бо потрачу багато грошей. Як в старі добрі, залітаємо на ферму. Ай-яй-яй-яй-яй, як я тут давно не був. Окей, влаштовуємось на садівника, ну і одразу газуємо працювати. Треба, знаєте, зібрати добре черв'яків. Тому що ж, братва, зустрінемось зовсім скоро, а я вже газую працювати. Потратив я, виходить, годину часу, зате зміг зібрати 102 черв'яка та 90 картоплі. Але знаєте, що скажу, плани відміняються. На риболовлю ми поки не підемо, адже саме зараз вирішив відправитись на теплицю та й вирощувати лохину, адже це набагато прибутковіша робота. Ну як робота, заняття. Сідаємо в тачку та одразу їдемо знову до нашого човна. Зараз побачите для чого. Спавнимо човна, відкриваємо багажник та давайте це все діло закинемо сюди. А саме воблер і прикормка, черв'яки та картопля. Давайте максимально звільнимо собі місце. Ну і звісно, заберемо собі 40 насіння лохини, 100 добрива та один мотоблок. А, ще, до речі, є 200 води, теж забираємо. І, до речі, у мене залишилось 280 використань. Добре, тим часом, братва, я вже приїхав на місце і одразу залітає пайдейчик. Це, звісно, супер. А де власник? А ось і прийшов вже, братва, власник, котрий буде мені здавати цю теплицю в оренду. Ось бачимо 4 години 600 тисяч гривень. І що ж виходить, братва, будемо тут працювати. Але для початку треба заїхати та й це все діло закупити, тому що я не підготувався. Ладно, швиденько сідаємо в беху та й зараз заїдемо купимо. І складемо це все діло в квадроцикли. Пересів вже на квадроцикла, ну і доїжджаю до магазину, вже в якому будемо купувати насіння та добриво. Окей, паркуємось, залітаємо в магазинчик. Ну і що ж, будемо активно купувати. Ну все, як ви бачите, 200 насіння лохини у мене вже є. Тому саме тепер газуємо купувати добриво. Ну все, тепер виходить рівно 500 добрива. Супер, з цим ділом ми справились. Ну і ще потрібно докупити рівно 300 води. Зайшов в АТБшку, та й треба купити водички. По 100 гривень вода. Ого, це дешево. Минулого разу купував начебто по 200 за штуку. А зараз по 100, вообще з кайфом.
Нарешті купив, та у мене є рівно 500 води. Тільки вже, братва, трошечки не помістилось в багажник, тому взяв до себе в інвентар. І вже, братва, з цим сміло ми можемо їхати на теплицю. Вже для того, щоб дістати всі інгредієнти, мені прийшлось потратити 27 хвилин свого часу. А це можна було зробити трошки раніше, ну вже як є. Також, що головне, щоб квадроцикл не пропадав, адже бігти на парковку за ним я трошки не хочу. Звісно, давайте покушаємо, а то мій трошечки діду голодний, файно поїмо. Ну і думаю, вже після цього можемо працювати. І, до речі, лунки вже спахані. Окей, ладно, дістаємо тоді вже лохинку, забираємо 40 штучок, рівно 100 добрива та й 100 води. Починаємо садити. Ну і що ж, для вас це пройде пару секунд, а для мене так файно часу. Все, успішно все посадив. Ну і швиденько підходимо вже до бочки та й закидуємо добриво. Маємо закинути рівно 100 добрива і вже після цього закинути всю воду. Ну як всю, 100 штучок. О, ну нарешті я потратив рівно 100 добрива та 100 води. Ну і вже наша лохинка так файно росте. Усю 50%. Але знаєте, братва, появилась невеличка проблема. Пропав квадроцикл. Ну і виходить, треба знову бігти на парковку, а це тако далеко. Якраз то, чого я боявся. Як ви бачите, наша теплиця пуста, а в моєму інвентарі знаходиться 94 лохинки. Ха-ха, чиназис. Давайте це діло покладемо в наш квадроцикл. О, добре, що він не пропав. А, чекайте, я заспавнив не той квадроцикл. Ошалеть. І мені зараз прийдеться їхати за ще одним квадроциклом. Окей, давайте швиденько обробимо лунки, адже у нас є ось такий величезний мотоблок, тому це все діло ми швиденько зараз обробимо. Ну і вже після цього почнемо садити. За другий підхід я зміг зібрати 105 лохини. Ой-ой-ой, файно. Тому давайте це діло покладемо вже в багажник. Час пролетів, дай Боже здоров'я. І ось така ситуація в моєму інвентарі: 96 лохини. Окей, йдемо тоді вже до квадроцикла. О, а квадроцикл вже пропав. <laughs> Ха-ха, прийдеться бігти пішки. Ну блін, як і завжди. Нарешті ми вже тут. Окей, відкриваємо тоді багажник. О, знову, бляха, не той квадроцикл. Та йо-майо, треба буде закинути номера. А то вже стільки раз путають ті квадроцикли. Ну і вже сюди закидуємо всю свою лохинку. Та й беремо наступні ресурси для вирощування. На годиннику 19:00 і я нарешті зібрав 96 лохини. До кінця оренди залишається ще ціла година, але чесно скажу, я вже не хочу працювати. Та й виходить, за сьогодні я зміг зібрати 391 лохину. Ну знаю, небагато, але вже як є. В будь-якому випадку з неї ми заробимо таку файну суму. Ні, ну чел, ну ти, звісно, хорош. Дякую, що. О, ще й машина вибухла. Дякую, чувачок, поставлю тобі лайк. Зайшов на сайт та бачу дві рулетки. Давайте швиденько прокрутимо. Не вірю, що звідси може щось хороше випасти. О, Chevrolet Aveo і автомобіль ЗАЗ. Ха-ха, це справді класно. Давайте два автомобіля заберемо. Добре, що хоч братва по дорозі знайшов підписника на мотоциклі. А то машина взірвалась, підбили. Ха, ну а сама машина вже без кола, вся димиться. Ой, ще зараз на ремонт, звісно, піде бабок. Я шалей, що зробили з машиною? Знову діду буде платити гроші. Хо, так давайте заспавнимо Chevrolet Aveo. І зараз прямо на ньому поїдемо. Залітаємо вже на заправку, та й треба купити ремкомплекти, а то в мене вже закінчилось. Ну і газуємо ремонтувати беху. Ось давайте накинемо ремку, але кола по досі нема. Треба заїхати на СТО та й повністю її поремонтувати. Дорогою в одне важливе місце все ж таки я вирішив заїхати сюди, вже для того, щоб продати транспорт вже котрий мені не потрібний. А саме ЗАЗ Таврія та Chevrolet Aveo. Залітаємо в дуже цікаве місце, де легко можна всрати гроші. Але сюди ми прийшли для того, щоб прокрутити жетони. Опа, випадає нам ключик. Небезпечні спільники, шо-шо-шо? Ого, ми навіть таке можемо відкрити. Давайте ще раз спробуємо. У вас нема жетонів, та в смислі? Я ж, бляха, скільки часу стояв на майнінг-фермі. Мало би добре нападати. Забираємо тоді з нашого човна вудку, 102 черв'яка, ну і зрозуміло воблер, та й дві прикормки. І що ж тоді, газуємо ловити рибу. Будемо пробувати, наскільки добре з цим воблером можна наловити риби. До речі, а пливсти треба саме сюди. 3000 метрів. О, знаєте, так нормально тіпов. Навіть хтось приплив на дуже багатій яхті. Ось така червона, велика, якісь певно мажори. Окей, давайте тоді кинемо якір. Для того, щоб наш човен не посувався, достаємо вудочку, використовуємо воблер. Одна година. І що ж тоді закидуємо вже вудку. Виходить, що будемо ось так рибалити.
2,000 years later.
Черв'яки, братва, вже закінчились. Відкриваю інвентар, і ось така ситуація. Одразу скажу, думав, буде набагато більше. Ну, вже як є, що наловив, то й наловив.